Привіт, друзі! Знову екстрене включення у зв'язку з швидким розвитком подій. Значить, не встиг я віддати попередню гіру, від якої вирішено було здихатись, як <laughs> задзвонив телефон і питає, чи я цікавлюсь гирями. Я відповів так і домовилися про зустріч, подивитися, що там він пропонує. З'їздив я на зустріч, і ось результат цієї події. Я вам казав в минулому відео, що маю намір шукати гирю двадцять кілограмів, але ще раз проаналізувавши ринок і вивчивши, які гирі зараз продаються, з якими параметрами, жодної на двадцять кілограмів я не знайшов, яка б задовольняла мої вимоги. Тобто висота просову, товщина ручки, геометрія і адекватний розмір. Якщо ми розмовляли про вініловий варіант, то це ось такої ширини хват, п'ять сантиметрів труба, яку не можу навіть пальцями охопити, але зручний, зручна висота просову. І це ось така, блін, балда буде стояти в мене в коридорі, в спортзалі, через яку треба перечіпатися. Тому вирішено було подивитися на литий гірі з чавуну. І ось представник ще нашого <clears throat> темного минулого ес ер ес ер, але виготовлений на, я так розумію, корона, можливо, це Куп'янський литейний завод. Будемо сподіватися, що це наші українці робили. І вибрав собі такий варіант на двадцять чотири кілограми. Так, це більше ще на чотири кілограми, хоча я казав, що чотири кілограми і тих було б досить. Ну, а що робити? Ще додаємо собі е, заділ на майбутнє, щоб ставати сильнішими і крепшими. Цього разу я вирішив спочатку провести е, тестування, провів е, тестове тренування з нею, так сказати, заставив організм звикнути до нової ваги, щоб і сухожилля, і суглоби мої звикли до навантаження. Це небо і земля, якщо порівнювати з попереднім варіантом. Тут з геометрією все окей, вона гарно лягає в руку, я займаюся в браслетах, але за рахунок того, що тут все-таки одинадцять з половиною сантиметрів ширина просову, то з годинником все-таки я побоююсь займатися, щоб не побити скло на ньому. Ось, і, як то кажуть, гиря купується один раз і надовго, а годинник сьогодні такий, завтра його нема, або він іншої форми і так далі. Тому буду якось викручуватися, або буду знімати, або, можливо, придивлюся собі якийсь інший варіант для тренування. Ну, це таке, ця історія покаже. Значить, що можу зробити висновки з першого тренування? Інтенсивність зросла сильно, півгодини тренування, це вже у мене пульс за сто дев'яносто зашкалює, але тим не менше поступово можна буде збільшувати навантаження, і організм, я думаю, адаптується. Це варіант для силового тренінгу, і тому він не буде використовуватись кожного разу. І тим паче я з гирею не кожного разу займаюся, тому що в мене є в арсеналі і перекладина, і булави, і скакалки, і кільця, можна і прес покачати, тому це такий варіант не на кожен день. Але рівень тренінгу суттєво зростає по якості, тобто навантаження суттєво збільшується. Кожний додатковий підхід, чи то кожне повторення в підході, ну, організм відчуває, особливо в моєму віці. З цим не треба шуткувати, треба давати адекватний рівень відпочинку, щоб не наробити собі шкоди. Бо буває, навіть коли я підтягуюся на перекладині з шістнадцяткою, то через день у мене може там поболювати міжреберні якісь там, ну, зв'язки чи що там ну таке. І так суттєво дає про себе знати ще протягом трьох-чотирьох днів. Тут те саме, будемо звикати один до одного і так далі. Ну, бачимо, що товарний вигляд у неї е, такий собі. Видно, що це з минулого століття агрегат. Поки що я його тестую, а як ми притремося один до одного, як мозолями, так і шкірою, то, можливо, я ручку оброблю, щоб вона була більш гладенькою. І дружині моїй не виїдало око цей синій девайс в моєму спортзалі. Ще в намірах зробити такий самий фінт, як з попередньою гір'ю, тягнути на неї пет-оболонку, щоб вона собі гармонійно дивилася в порівнянні з вінілом. І буде така більш приємна, більш гладенька. Ось. Якщо я не зупинюсь на варіанті порошкової покраски. Ну, це вже таке із фантазії. Ось таке нове поповнення. Наразі в мене більше позитивних емоцій, ніж попередній, тому що вже я вибирав гірю цю з тестуванням, не брав кота в мішку. І наразі цей вибір мене більше ніж влаштовує. Я думаю, що ми будемо жити довго і щасливо. Дякую, що подивилися. Далі буде. Пока-пока.